Всім привіт! Сьогодні будемо робити паску. Підігріла трошечки молочка, сто сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, вообще в рецепті двісті п'ятдесят, но я, короче, ви поняли. Так, потом беру сухі дріжджі. Суху дрожжи візьму півтори ложки сюди. Так, поклала, поклала. Дві столові ложки борошна. Так. І що сюди ще додамо? І десь так, пів чайної ложки цукру. Трохи покаламутили і поставимо. Хай воно трошечки п'ятнадцять хвилин, хай трохи підійде. Ну, тому що якщо ж не підійде, ви ж розумієте, якщо шапочки не буде, іспортимо тоді всі продукти далі. От, уже не один раз попадала на цих некачественних дрожжах. Вроді написано, що ще цілий рік можуть працювати оці сухі. Лучше, звісно, взяти ті мокрі дрожжі, живі. Ну, не знайшла. Щось не знайшла в магазинах, воно в магазинах не завжди буває. Так, на п'ятнадцять хвилин і зустрічаємось. Ну що, дивіться, така прямо шапка єсть. Тепер сюди далеко не будемо там нічого вимисляти, починаємо. Беремо десь таку столову ложку сметанки сюди. Беремо, сюди поки отложу, а, зразу насипемо. Беремо цукру десь три-чотири столові ложки, як хто любить. Ну, у нас, чесно я скажу, ми любимо, щоб було посолодше. <laughs> Так, і оце трохи сюди вимішуємо. Сюди що додам? Щіпку солі. Так, як, ну там пів чайної ложки, хто скільки, у кого які щіпки. Беру два яєчка. І теж ось сюди хоч би не луснула туди <laughs> разом з цим. Це завжди так якось вроді розбиваєш, вроді нормально, а потім починається не то. Так. І так оці всі інгредієнти замішали. Знаєте, що у мене ще є? У мене є ще куркума. І я отак трошки, десь пів чайної ложечки сюди, щоб вони були жовтенькі-жовтенькі. Тоді буде, знаєте, всегда така, коли відкриваєш, вона така жовта, думаєш, точно, на домашніх яйцях. Ну, звісно, яйця магазинні, кому я там брешу, но, знаєте, завжди хочеться, завжди хочеться, щоб получалося там уже, як получається. Беру е, олійку і сюди столову ложку олійки. Любе тісто, любе жири, любе. Так. І я теж. <laughs> Так, і сюди, от у мене оставалося ще, то так, бачите, воно в кімнатній температурі постояло і небагато. Грам, може, тридцять до сорока. Отак прям налущила сюди. І нормально. Так, налущила сюди масло, і все хорошо.
Начинаем добавлять борошна. Борошна десь піде грамів триста-чотириста, може десь так, бо у нас, ну, все-таки получилась нормальна така, бачите, кількість рідини оцієї. Так. І що роблю? Пересіваю, тому що пасхи це таке, звісно, діло. Буває, тісто місиш, місиш, думаєш, ну ладно, можна не пересівати особо, да? Ну, як на глаз, як ото на оладушки чи ще на щось. Я знаю, є такі люди, які пересівають, там щось не пересівають. У мене таке буває, те, що на глаз, те на глаз. А буває такі, як хочеться, щоб, звісно, воно сто відсотків підійшло, і так, щоб все було в порядку з ними, так все до ладу було, як кажуть, як у мене бабушка каже, до ладу. Ось, то, звісно, треба його сюди. Якщо нормально вийде, смачно, я вам потім ще пооставляю оці всі е, ці пропорції у описанні. Так. Таке прям, знаєте, аж, воно аж, бачите, так аж, аж хорошо йому там. Таке воно добре. Ну, все, тісто, асоціація з добротою якоюсь. Оце на цьому етапі я отак знімаю от це все. Сюди у мене тут є клюква. Ой, впало. Дивіться, у мене тут є клюква, є ізюм. Оце десь по п'ятдесят, ну, в сумі п'ятдесят грам усього. Так. І я ось сюди. Я його тільки промила і все. І сюди положила. І вимішую. Якщо не хочете забивати тісто, а лучше його не забивати, линіть собі на руку і ще оце маслице. І треба його, знаєте, скільки вимісити? Ну, навірно, хвилин сім точно помісимо. Ну, помісимо. Ну, я би ще додала, бо так, звісно, липне до рук. Чотири минути вже всі задовбані. А я отак, бачите, воно вже так, я б сюди більше вже не додавала борошна, і я так трошечки буквально на саму руку, і все. І починаю вимішувати. Як ото, пам'ятаєте, пекла не я, мама. Так оце і тут. Правда скажу, у мене є батьківський рецепт. От, а я ще його буду робити, ще покажемо рецепти. Ви знаєте, куплять, куплять, но коли отаке щось домашнє спечеш, все-таки краще. Так, гляньте яке. Гляньте яке класне, правда, тісто. Бачите, як гарно відходить. О, приліпа, линули трохи олійки. І все. Бачите, що вже не візьме борошна. Все. І оце ми зараз відправляємо десь на півтори години. Я накриваю пленочкою і відправляю в духовку під п'ятдесят градусів. І на розстоєчки вона прекрасно підходить. Вертаємось і будемо робити далі випічку. Так, тісто постояло в мене годину, того що в мене була розстоєчка. Дивіться.
М, як воно пахне, якби ви тільки знали. Ну ладно. Так. Що я вам хочу сказати? Я буду пекти велику одну таку паску. Для чого? Для того такий прям метод. Е, того, що щоб ми її з'їли як хлібину. Того я беру просто форму, сюди вложила пергамент і щоб вона ж в ньому піднялася. Зараз її буду перекладувати сюди. Тим часом якраз духовку розогріваємо двісті градусів. Будемо випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Попробуємо потім е, саму цю кісточку, е, ну, якоюсь паличкою. Гляньте, гляньте, може, до себе перевернула, подивіться. Ой, це ж пух, це просто пух. Дивіться, клас, правда? Така класна. Для того можемо її навіть не змазувати згори. Якщо ми будемо вкладати на неї зверху ще а, те, що нам надо. А що нам надо, вірно, нам надо нагору зробити гарну таку шапку. Зараз ми її з вами і зробимо. Хочете, можете дати ще трошки підійти. Ну, хвилин п'ятнадцять, бо вона ж трошечки осіла. Я, в принципі, у мене вона така пухка, я вже її можу і так. Для глазурі, яка не буде витікати, яка не буде, а просто буде крошитися і буде смачно виглядати, що робимо? Спочатку робимо, ну, типа карамелі. Да? Сюди ложу три столові ложки цукру і десь грамів двадцять води. Все, бачите, таке густовате виходить. Оце все відправляю на плиту, і щоб тут прямо такі пузирі почали ем, робитися з карамелі. Но не варю карамель, не роблю таку, щоб вона прям коричнева була. Тим часом беру миску і сюди відправляю два білки. Жовтки раз і положили. Якщо є сумніви, ну не робіть цю, візьміть іншу, зробіть. Так. Зробіть іншу глазурь. Ми в інший раз іще якусь зробимо. Чи прям не що. Боїтеся такої, пожалуйста. Що ще роблю? Отаку щепоточку солі туди дала. Не знаю, так кажуть, мало ли. І все, до пишних піків. І тепер оце, бачите, продовжаю от взбивати. І прям сюди, з плити. Попробуємо. Ммм, яка солоденька. Це як бізе. Знаєте, тільки треба якби ще. Этот. Так, это дело відставляємо. Сейчас уже буде готова наша паска, даємо остить. І сюди, і буде красота.
Гляньте. Ну, це ж краса. Краса невероятна. Ой, а пахне так. Надо трохи, надо трошки їй дати, наверное, щоб вона ж постояла і трохи. Ой, як вона пахне. Гляньте, яка вона жовтенька, гарненька. Ой, ой, як пахне, Боже, як пахне. Страшне, ви знаєте, і це прям, ой, ой, вона така прямо гарненька получилася. Бачите, нічим не змазувала. Любите, щоб була вона така глянцева, красива там і все таке. Пожалуйста, змажте яєчком, чуть більше ж дали желточка, і буде вона тоді прям така рум'яненька, прям гарненька. Да? Білкової такої. Дивіться, вона прямо аж, її можна мазати, можна, знаєте, так, є люди, які прямо її отак шух і прокручують в ній. Ну, я не можу, бо в мене, чесно кажучи, я поміряла, не дуже вона сюди влазить. Ну, так. І тепер дивіться, оце можна вже е, давати йому, хай воно постоїть, застине ця глазур згори. Да? Гляньте, вона прям біленька-біленька. І піки можна такі зробити, все, що хочете, можна потворити. Ну, просто красота. І знаєте що? Знаєте, що в мене ще є? Отакі серебряні штуки, бачите? Ой, придеться ще поубирати потім. Ну, нічого. Я отак, як її, і так іще. Мене дитина любить, знаєте, то потім повибирати, то повигризати. Так, і залишаємо. О, вообще оця глазурь, як кажуть, не должна братися уже після десь трьох-чотирьох годин. Ну, якщо ви прям сразу хочете її їсти, то, ну, звісно, вона ще буде сировата. І ще є така мисля. Якщо це все-таки як бізе, то чого його не поставить в духовку на п'ятдесят градусів, і щоб воно там трошечки постояло, воно скоріше підсохне, і вже у вас буде готово воно гораздо швидше, ніж за три години. Так, всіх цілую, люблю, гляньте, яка получилась. Ну, красота, красота. Просто пахне, якби ще сюди ще й цитрусових можна було дати. Ну, гарнюща, гарнюща. Подивіться, там все попропікалось. І ще розріжемо, хай вона трошки вистигне. Хочу показати. Подивіться. Подивіться, яка вона. Гаряча ще. М-м. Ой. Клас. Так. Даю рецепт. Бомба. М'якенька. Гляньте, пориста. Вона зараз постоїть і буде красота. Подивіться. Клас. Так, всіх цілую, люблю. Пока-пока. До нових зустрічей.